Доброго вечора. Сьогодні в рубриці «Актуальне інтерв'ю» ми зустрічаємося із заступником директора комунального підприємства «Водотеплосервіс» Ігорем Янівим. Ігоре Богдановичу, напевно, найперше питання, яке хвилює працівників водотеплосервісу, це несплата населенням за спожиті воду і тепло. Як ви виходите з цієї ситуації на сьогодні?
Шановні мешканці міста Калуша, заборгованість споживачів за спожиті послуги станом на 01.11.2012 року складає близько 11 мільйонів гривень, в тому числі за водопостачання і водовідведення 4 мільйона 300 тисяч гривень. Як ви знаєте, і деякі мешканці вже відчули, 31 жовтня 2012 року провелося відключення об'єктів водотеплосервісу від електропостачання, в тому числі проведено відключення Парківської насосної було і адмінкорпуса через існуючу заборгованість перед ВАТ «Прикарпаття Обленерго» в сумі 500 тисяч гривень. Однак досягнуто домовленостей з обленерго і борг розстрочено до 15 листопада. Ми повинні сплатити 500 тисяч гривень. Однак заборгованість мешканців, яких було відключені від насосної парк, складає 160 тисяч гривень. Це призводить до того, що у нас відповідно виникають заборгованості перед ВАТ «Прикарпаття Обленерго», так як зараз почався вже опалювальний сезон з 15 жовтня 2012 року є розпорядження міського голови про початок опалювального сезону, і ТЕЦ подав теплоносій на місто Калуш 15 числа. Котельні ми включили 23 числа. Так, 23 числа ми включили котельні. Тому ситуація дуже важка. Парківську насосну було відключено і 715 абонентів залишилося без водопостачання. Це призводить до таких негативних, то кажуть, умов. Ну, що ми можемо в даній ситуації пояснити? Є заборгованість у нас перед енергопостачальною організацією. Вона нас попередила про відключення, і ми коштів своїх там чи в бюджеті передбачити, чи як на оплату цих послуг не маємо. Тобто мешканці заборгували, і відповідно мешканці, які оплачують вчасно, також страдають Відповідно до тих мешканців, які не оплачують вчасно за послуги.
Скажіть, будь ласка, чому саме паркова зона? Чому тільки одну насосну енергетики відключають? І тим більше, що це вже повторюється неодноразово протягом року.
Ну, починають вони відключати, вони нас попереджують взагалі про відключення всієї організації. Починають вони відключати з парківської насосної, ну, тому що там найлегший доступ до підстанції є. Далі вони нас попередили, що з першого числа буде відключено водозабір другого підйому. Мається на увазі другий підйом, якраз де йде водопостачання на весь Калуш з резервуарів. І це не тільки йде парківська насосна. Якщо б не було досягнуто домовленостей, був би відключений другий підйом 1 листопада. А так як керівництво домовилось, що до 15 числа буде оплачений борг, і вони вже відновили електропостачання, і відповідно ця проблема знялася, але до 15 числа. І я просто хочу звернутися до мешканців, що якщо до 15 числа ми не погасимо борг перед обленерго, відповідно споживачі борг перед нами, то буде далі повторитися аналогічна ситуація. І ми будемо вимушені, крім того, ще перейти на обмежений графік подачі питної води, так як було в минулі роки. Там графік уже...
Особливо в зимовий період це небезпечно, напевно.
Це небезпечно, так, але ми вимушені будемо перейти, тому що, щоб хоч якось економити цю електроенергію, буде поступати менша кількість води споживачам, відповідно. І вихід якийсь з цієї ситуації треба шукати. Ми будемо зараз брати злісних боржників, відключати. Ми проводимо відключення постійно від системи каналізації, від водопостачання трошки важче в квартирі відключити, але будемо шляхи шукати і відсікати боржників від водопостачання. На приватному секторі особливо. На приватному секторі будемо методом розкопки і заглушення труби. Потім, відповідно, споживач, так як нам відключають електропостачання, ми оплачуємо за цей вид послуги, нам відключили. Це свого роду вид послуги, нам відключили електропостачання, і ми повинні оплатити за те, що нам його підключають. І так ми будемо вимагати, відключати боржників і хай вони оплачують за підключення потім, після повного погашення заборгованості.
Ігор Богдановичу, принагідно, можливо, ще розкажете, як справи із теплом. Чи всі мешканці вже забезпечені теплом на зиму і чи проводиться розрахунок із населенням хоча б за тепло?
Опалювальний сезон, як я вже говорив, розпочався 15 жовтня офіційно. І так і Калуська теплоелектроцентраль подала теплоносій на місто Калуш. Котельні ми трошки пізніше запустили, вже, в принципі, до сьогоднішнього часу у всіх помешканнях є теплопостачання. Ну, бувають індивідуальні випадки, де ще завоздушені стояки, де там немає на верхніх поверхах мешканців, відсутні періодично, і це вже є внутрішні проблеми ЖЕКу. Але в основному всі будинки, всі дитячі школи, садики, лікарні, всі вже забезпечені теплопостачанням.